Миру Божого вашому дому, нехай Бог збереже і благословить вас. Людина з'єднана з дьяволом, але Бог, те Слово, яким усе сотворено, стало плоттю, щоб спасти нас. Воно зійшло на землю в образі Ісуса Христа. Він показав владу над дьяволом, зцілюючи всяку хворобу і воскрешаючи мертвих. Він уклав договір з апостолами і створив з них свою церкву, свою наречену. Потім Він віддав себе в жертву за наші гріхи, Він помер замість нас і зійшов у пекло замість нас, щоб ми ніколи не йшли в місце муки. Він воскрес із мертвих, перемігши смерть, дьявола і пекла. І коли ми розуміємо цю таємницю благодаті, ми з'єднуємося зі Словом, яке є Бог, ми стаємо церквою і маємо доступ до неба, щоб повернутися в позицію правління, як і було заплановано Богом від створення світу. Друзі, запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже, Основи християнської віри. Я з радістю буду спілкуватися з вами і молитися за вас. Бережи вас Бог.